Німеччина розмістила свої війська у Литві вперше з часів Другої світової війни. Перебуватимуть там постійно, і за два роки численність бригади розбільшиться до п'яти тисяч німецьких офіцерів. Вони захищатимуть східний кордон НАТО, зокрема від можливої агресії з боку Росії. Деталі, будь ласка, у нашому матеріалі.
Військові вантажівки прямують до центральної у Вільнюсі площі Гедимінаса, де вишикуються на парад. Німецькі військові урочисто розпочинають роботу в Литві. Німецькі війська перебувають у Литві з дві тисячі сімнадцятого року в рамках зусиль з убезпечення східних кордонів НАТО, але нова бригада буде розміщуватися в країні на постійній основі. Робота над створенням бригади розпочалася трохи більше року тому, і до дві тисячі двадцять сьомого її чисельність має досягти п'яти тисяч військових.
Peace in Europe has been broken.
Мир в Європі порушено. Щодня Росія порушує порядок, який ми колективно прийняли як урок із жахів Другої світової війни, злочинною, агресивною війною проти України, а також нападами і вбивствами в численних європейських містах, актами шпигунства і саботажу, кібератаками, систематичною дезінформацією.
Each and every day, Russia is violating the order that we collectively adopted as a lesson from the horrors of the Second World War. With a criminal war of aggression against Ukraine, but also with attacks and murders in numerous European cities.
Ми повинні бути в змозі захистити себе від таких атак у будь-який час.
Розгортання військ у Литві відбувається в час, коли Німеччина працює над загальним зміцненням своїх збройних сил після багатьох років занедбаності, коли члени НАТО намагаються збільшити витрати на оборону через занепокоєння подальшою потенційною російською агресією і тиск з боку Вашингтона. Литва заявила в січні, що з наступного року збільшить свої оборонні видатки до п'яти-шести відсотків В В П з трохи більше ніж трьох відсотків. Це зробило її першою країною НАТО, яка пообіцяла досягти цілі п'яти відсотків, до якої закликав президент Дональд Трамп. Розробляється план, за яким усі члени Альянсу прагнутимуть до дві тисячі тридцять другого року витрачати три з половиною відсотки В В П на свої оборонні бюджети, плюс додаткові півтора відсотки на потенційно пов'язані з обороною речі, такі як інфраструктура, дороги, мости, аеропорти і морські порти. Інна Білак, Сергій Сацюк, Associated Press, SLAWA TV.
Отже, Німеччина вперше з часів Другої світової війни формує постійну військову бригаду за кордоном у Литві. Канцлер Фрідріх Мерц заявляє, захищаючи Вільнюс, ми захищаємо Берлін. Навіщо Німеччині постійна група військових у Литві? Це відповідь на загрозу з боку Росії. Водночас під час своєї каденції канцлер Фрідріх Мерц демонструє підтримку України. Але чи збережеться ця прихильність, якщо, якщо Сполучені Штати, як обіцяють, вийдуть з переговорного процесу щодо війни в Україні? Про це говоримо із депутатом Бундестагу від партії Християнсько-демократичний союз Родеріхом Кізеветером. Він приєднується до нас онлайн.
Добрий день.
Добрий день.
Thank you very much indeed.
Захищаючи Вільнюс, ми захищаємо Берлін. Це у четвер сказав канцлер Німеччини, оголошуючи про формування нової бригади у Литві. І до дві тисячі двадцять сьомого року у цій бригаді буде чотири тисячі вісімсот військовослужбовців. Але навіщо Бундесверу постійна група на східному кордоні НАТО? На вашу думку, загроза від Росії настільки серйозна?
It's not only the threat from Russia, it's also our own interest to show that we are willing to deter the Russian threat and to show the own willingness to defend NATO territory.
Не йдеться лише про те, що це загроза від Росії, це наш власний інтерес. Ми хочемо показати, що ми дійсно хочемо відляк... відлякувати Росію, і ми хочемо дійсно захищати території НАТО.
This is really very important.
Це дійсно дуже важливо.
And by the way, thank you for the invitation to you.
І дуже дякую, що ви мене запросили в ваш ефір.
У четвірці європейських лідерів Макрон, Стармер, Туск уже місяць Німеччину представляє також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Чи він далі буде наполегливо підтримувати Україну та її інтереси з НАТО та Євросоюзу?
Yes, it is of utmost necessity to even strengthen the support.
Так, звісно, це необхідно навіть зміцнювати цю підтримку, збільшувати її.
It's a question of reliability.
Йдеться про надійність, це йдеться про довіру.
It's a question of trust, and also our own interest to defend our territory, to show deterrence and the willingness to deter Russia, not only with military means, but also with a clear stance on societal cohesion, on fight against disinformation, fake news, sabotage, which is taking place not only in Lithuania or the Baltic states, it's also in Poland and in Germany.
І це також в наших власних інтересах захищати нашу територію, показати, що ми можемо е, також, що ми маємо бажання е, від, е, просто показати Росії, що ми не хочемо, ми маємо змогу їх відлякати. І ми хочемо також протидіяти саботажам, фейк-ньюсам. І все це відбувається не лише в Литві або в прибалтійських країнах, або в Польщі. Це також відбувається в Німеччині.
But I would also like to underline the real defender of our freedom is Ukraine.
І я також хочу підкреслити, що так насправді справжній захист нашої свободи – це захист України.
They are gaining time for us. They have the bloodshed and they deserve a strong backing also on the NATO soil to prepare the later membership of Ukraine in European Union and in NATO.
Вони проливають кров за нас, і вони заслуговують дуже сильної, дуже гострої підтримки також на землі НАТО. Ми також повинні підготувати і зробити все, щоб вони, Україна стала членом НАТО і членом Є С.
And it is not only against Russia. Russia is fighting in a coalition with China, Iran, and North Korea to destroy our cohesion.
Тут не йдеться про те, щоб бути проти Росії. Росія також бореться проти в коаліції з Північною Кореєю, з Китаєм, і вони хочуть зменшити нашу єдність і нашу силу.
And therefore, this strong stance, I hope others will follow.
І саме тому ми повинні підтримувати Україну.
Але чи збережеться підтримка України, якщо, наприклад, адміністрація Трампа, яка постійно заявляє, що готова вийти з переговорного процесу щодо війни в Україні, таки це зробить?
Missus Kupritz, this is a really very serious question because President Trump has changed the sides.
Це дійсно дуже складне питання і серйозне, тому що президент Трамп змінює, змінив сторону, яку він підтримує, і він не нейтральний, і він не на боці НАТО.
He is neither neutral nor a defender of NATO as we know NATO, where we all our countries joined to NATO.
І отже, він підтримує наративи Путіна і те, що Україна не стане членом НАТО, що Україна має передати свої території, що НАТО не може що Україна не може залучити війська НАТО для захисту своєї території.
He is supporting Putin's narratives, Ukraine not to become a NATO member, Ukraine to hand over territory, Ukraine not to position NATO troops for their own protection on their soil, and, and, and. Nothing about the detained children, children, nothing about rape and all the threat against the civil society.
Нічого не говорить про гвалтування, нічого говорить про вбивство дітей, нічого не говорить про загрозу для цивільного населення.
I believe that we need to provide security by showing a strong will and standing also aside with Ukraine.
І отже, мені здається, що нам треба забезпечити безпеку і показати свою сильну волю, продемонструвати, що ми стоїмо з Україною.
And the position in Lithuania is only one part.
І е, розміщення в Литві – це лише одна частина.
What we need to do is to strengthen our support financially, but mentally and military to Ukraine.
Нам треба зміцнити нашу підтримку у фінансовому сфері, але також ментально і також військово.
Пане Родеріке, може я задам провокативне питання, але тільки ви що сказали, що Дональд Трамп не стоїть на боці НАТО, але Штати в НАТО є присутніми. То на якому боці він стоїть?
Well, the unique selling point of Trump is unpredictability.
Йдеться про те, що передусім унікальна карта Дональда Трампа – це непередбачуваність, а в НАТО це навпаки, це передбачуваність, це довіра.
But the uni- unique selling point of NATO is reliability and trust. And it's a huge contradiction. You have a president whose sign is unpredictability.
І тут є дуже велике протиріччя. Тут ми бачимо, що є такий президент, який передусім непередбачуваний, а нам треба передусім боротися з Росією і намагатися боротися з нею.
What we need is deterrence towards Russia and a credible defense, uh, a, a credible uh, deterrence. Trump is only promulgating itself and its businesses. He is destroying the appearance of the United States as a protector of the rule-based international order.
Трамп дбає лише про свій інтерес, про свій бізнес. І отже, змінюється імідж США як захисника свободи.
Therefore, we Europeans have to stand together, working for more interoperability amongst the forces, for more standardization in the armaments industry, and also to fight against these fake news, which is hollowing out the societal cohesion, also in my country, by the A F D, Alternative for Germany, the Alliance Sahra Wagenknecht, all steered by Russia or offering ideas which took place in Europe eighty, ninety, hundred years ago.
І саме тому Європейський Союз повинен працювати разом, збільшувати обороноздатність своїх військ, і також, щоб бути в змозі боротися проти фейк-ньюсів, тому що ми бачимо, що це змінює, що це відбувається в нашій країні. Ви бачили, що відбувалося з А Ф Д, що відбувалося з різними іншими ідеями. Ви бачите, як вони розпочу...
So we have to overcome this and stand together.
розповсюджуються, і нам треба боротися з цим, нам треба бути в цьому разом.
And this should also be a sign to the United States, we stand together with Ukraine against Russia.
І це також повинен бути знак для Сполучених Штатів, що ми стоїмо разом з Україною проти Росії.
So if the United States are understanding this signal, they have more leeway in, in, in the Indo-Pacific to stand against China.
І отже, США зрозуміє цей сигнал, то вони так насправді будуть набагато охоче протистояти проти Китаю разом з нами.
But what we need to do is not wait for the Americans, not wait for us, but start to improve our own stance against Russia, our own deterrence, our own armaments industry.
Але ми не повинні чекати на Сполучені Штати, а намагати самі збільшувати наші сили стримування Росії.
Фрідріх Мерц засекретив інформацію про поставки зброї щодо України, але три роки інформація була у відкритому доступі. На вашу думку, що змінилося зараз?
Well, the mistake in the German debate was that we very openly drew red lines.
Помилка – це те, що ми так насправді дуже відкрито проводили червоні лінії.
We drew so many red lines in the beginning, no infantry fighting vehicles, no tanks, then no fighter aircrafts, today no Taurus, that Putin sees that these red lines are woven to a red carpet for him.
Ми почали спочатку говорити дуже відкрито про ці червоні лінії, що ми не будемо відправляти якісь протилітаки, про якісь інші е, автомобілі, але так насправді, що нам потрібно, то ми повинні бути дуже, е, ми повинні давати таку неоднозначну інформацію, політично, військову, але дуже, з іншого боку, дуже чітко виражати свою підтримку Україні.
So what we need is strategic ambiguity. However, this ambiguity must be backed by a clear increase of our endeavor to support Ukraine. So what I hope, what I sincerely hope, is that my country is starting training on Taurus, is preparing pilots together with others, and is procuring uh, huge masses of high-precision, long-distance uh, missiles and cruise missiles.
І я бачу, що моя країна починає готуватися, починає готувати пілотів разом з іншими, починає робити закупівлі дуже чіткої, дуже точної зброї, літаків, ракет.
And what we also need is to spend more money for the Ukrainian defense, because they produce much more cost effectively, and their industry is only used by about forty percent.
І нам треба також набагато більше витрачати грошей на захист України, тому що вони дійсно можуть дуже ефективно використати ці кошти.
So there are another sixty percent free to be used, and they produce much cheaper and much more effective.
І отже, вони також виробляють набагато дешевше, набагато ефективніше, ніж ми.
This, in strategic ambiguity, being answered behind the lines, not publicly, this would be great.
І отже, дуже важливо, щоб ми дійсно проводили ці червоні лінії не відкрито.
I hope, really, that, but that's my personal conviction, that this strategic ambiguity is not hiding our unwillingness, for example, to deliver Taurus.
І я дійсно сподіваюся, і це моє особисте переконання, що ця стратегічна неоднозначність, це не йдеться про те, що ми хочемо приховувати наші, нашу інформацію чи наші наміри.
Але чи відомо щось з приводу постачання Україні ракет «Таурус»? Оскільки це питання вже понад рік Україна піднімає, поки рішення немає. Але Фрідріх Мерц говорив, заступаючи на посаду канцлера, про те, що Україна таки отримає ці ракети.
Yes, it's a question of his credibility, and I believe that he doesn't want to damage his credibility.
Так, тут йдеться про те, щоб дійсно він підтвердив свої слова, і я думаю, що він не хоче підривати свою вірогідність.
Unfortunately, our coalition partner had, has made publicly clear that they would not support a delivery of Taurus.
Проте, на жаль, наші партнери з коаліції сказали, що вони не будуть підтримувати постачання «Таурус».
I hope that this is part of the strategic ambiguity to hide the hidden will of the Social Democrats that they also would like to deliver it.
Але сподіваюся, що саме це є частиною цієї неоднозначності, стратегічної неоднозначності, про яку я згадував.
I believe Taurus is only one weapon system.
І я думаю, що «Таурус» – це лише одна з військових систем.
What we need is also a much more comprehensive approach with further weapons, also in the combination with fighter aircraft, as we just see on the screen, or at least with fighter pilots with high precision ammunition.
Нам потрібно набагато більш комплексний підхід. Нам треба також це поєднувати з бойовими літаками, які ми бачимо зараз на екрані, щоб це також були дуже точна амуніція до цього, добрі пілоти.
But Taurus is also a symbol uh, for the unwillingness of our last government, and I hope that the new government will use Taurus as a symbol for stronger support.
Але «Таурус» є символом небажання, нашого бажання, нашого уряду, що ми хочемо надавати дедалі сильнішу підтримку, міцнішу підтримку Україні.
А як Німеччина буде протидіяти диверсії на Балтійському морі? Саме тому на тому тижні ми бачили спробу диверсії розірвання енергетичного сполучення між Швецією і Польщею. На щастя, вдалося швидко зареагувати, між іншими польським Збройним силам. А чи є Німеччина буде брати Скоординованих діях Євросоюзу протидіяти таким, власне, заходам Російської Федерації на Балтійському морі?
Yes, we are willing to do that.
Так, ми бажаємо долучитися до цього.
Our domestic law envisages the coast police to do that and not the armed forces.
Наше законодавство передбачає, що це, цим будуть займатися прикордонні служби, і отже, ми будемо це робити згідно з законодавством.
So also we have to adapt our law. Second, we are investing in an improved seabed warfare for our naval forces.
По-друге, ми хочемо е, також е, інвестувати в те, що ми повинні змінити в інфраструктурі наших воєнно-морських сил, і ми бачимо, що збільшується напруга, і часом ми зможемо також простіше розгорнути військові сили.
But what we have to change is our domestic law, or we create, if the Russian tensions are increasing, also a case of tension, where then the armed forces could be employed even easier. But uh, overall, it is a question of strategic will.
Але тут йдеться про стратегічне бажання, тут йдеться про стратегічну культуру, стратегічне мислення.
It's a question of strategic culture and mindset to participate. And the narrative in Germany is we don't want to become uh, a war party, but Russia is choosing who is becoming a war party.
Наратив в Німеччині такий, що ми не хочемо стати стороною війни. Але так насправді Росія вибирає, хто стане стороною війни.
And we do not avoid this by saying we don't want to become a war party.
І ми не хочемо цього уникати.
We need to stop the war by stopping Russia, Russia's uh, uh, ex uh, really uh, damaging uh, behavior in, in the sea, in the seabed warfare, in their sabotage acts and so on.
Ми не хочемо говорити, що ми не станемо стороною війни. Ми хочемо затримати війну, затримуючи Росію. І ми хочемо затримати, щоб Росія вже не не поводилася таким небезпечним чином, не робила таких саботажів.
So what we need is to join the sea policing of the N B eight, uh, to do a tremendous, an excellent job, also Poland.
І отже, ми хочемо дійсно відстежувати разом е, морські води, е, і чудова робота була проведена Польщею.
So what we really need is a coalition of the willing beyond NATO and beyond European Union, because these countries are hampered by the vetoes of some well-known states and member states.
Тобто нам потрібна коаліція охочих е, і в НАТО, і за межами Європейського Союзу, і е, щоб дійсно цьому протидіяти.
Стримати війну і стримати Росію також намагаються і лідери Європейського Союзу, приймаючи сімнадцятий пакет санкцій. Він має вдарити по тіньовому флоту Росії, який по факту є фінансовою такою допомогою для фінансування війни. Але вже зараз європейські лідери, лідери самі визнають, що цього недостатньо, на черзі вісімнадцятий пакет. Чи відомо вам, що в ньому буде і взагалі чи передбачений у цьому пакеті удар по банківському сектору Росії?
Mm-hmm. The challenge of these sanc- uh, sanction packages is that they need unanimous vote, and that countries like
Виклик, пов'язаний з цими санкціями, це те, що тут треба мати одностайність, а такі країни, як Угорщина, вони не завжди нам допомагають в цьому.
Hungary are not always very helpful. So it is not yet decided what the eighteenth package will envisage.
Отже, ще немає рішення, що так насправді буде в цьому пакеті.
However, what is necessary?
Але що важливо, банківський сектор, який ви згадували, також більше персональних санкцій, а також вторинні санкції, наприклад, проти таких країн, як Індія або Китай, щоб яким вони продають російський газ і купують російський газ.
The banking sector, as you mentioned. Second, more personal sanctions, but also secondary sanctions against, for example, states like India or China, who are selling uh, Russian gas or oil. So this needs really a common political endeavor. It needs political will.
І отже, потрібне політичне бажання.
And what we also need to, to sanction are consumption goods like refrigerators or so, because they use uh, the, the, the plates and the chips out of this.
І отже, те, що ми хочемо зробити, ми хочемо, щоб також були санкції на споживацькі товари, які, наприклад, на холодильники, щоб вони не могли використовувати чіпи, купляти чіпи.
And a last remark, what we need is to give Back the frozen, no, not to give back, but to give the frozen assets, two hundred thirty billion euros to um, Ukraine.
І Також ми хочемо передати заморожені активи, щоб
And we need to sanction Nord Stream pipelines because there are some movements in Central Europe to purchase uh, this pipeline from Gazprom and then to offer it as a transatlantic project, which only will bring cash into the cashes uh, into the in, into the budget of Russia.
Україні, і нам потрібно накладати санкції на різні трубопроводи, тому що є країни, які використовують ці трубопроводи, щоб качати газ від «Газпрому», і остаточно ці кошти потрапляють до бюджету, хоча офіційно так не робиться.
So we have to be very aware to sanction Nord Stream and to sanction also goods which are used for consumption.
І отже, нам треба зроби-, накласти санкції на Nord Stream на, та на споживання.
Пане Фрідріху, ви сказали, що Євросоюз може наклати санкції на, на Індію та Китай, але це ж найвеликші економіки світу. Чи це не доведе до торговельної війни між Євросоюзом та Індіями і Китаєм саме?
Yes, this is really a question of diplomacy, and diplomacy should have the prerogative.
Так, це тут дійсно передусім справа дипломатії, і е, дипломатія має бути прерогативою.
However, we should make clear to these countries what is happening to the Ukrainian population.
Ми повинні представити дуже чітко цим країнам, що відбувається з населенням України.
And it cannot be in the interest that India, for example, consisting of hundreds of different tribes and people, that they bear similar issues in the future.
Індія, наприклад, у якій є дуже багато племін, дуже багато народів, вони повинні розуміти, що навіть в їх, їхніх інтересах це припинити продовження цієї війни.
So they have to avoid a continuation of this war. They have to rebuild uh, the rule-based international order.
І вони повинні діяти згідно з верховенством права, з міжнародним законодавством.
So I believe the main focus should be to convince India, but to make clear that China has a strong interest to destroy the rule-based international order and also the economic system like the International uh, Monetary Fund, the World Bank, and so on.
І мені здається, що ми повинні переконати Індію. І мені здається, що Китай може бажати порушити те, той порядок, який склався в світі.
So I see that we really have to improve diplomacy, but this diplomacy must be fostered by strength and clear military means against Russia in this coalition of the willing.
І мені здається, що ми дійсно повинні покращити наші дипломатичні зусилля, але ця дипломатія повинна бути зміцнена нашою силою та чіткими військими, військовими діями в коаліції охочих.
What we really need is also more free trade, because the poorer countries are suffering from a potential, as you mentioned, uh, trade war.
Ми також повинні мати вільну торговлю. Страждають е, найбідніші країни від цієї, і вони постраждають від цієї потенційної е, торгівельної війни.
So we need to think also on Japan, South Korea, Taiwan, Australia, that we increase our trade with like-minded countries.
Отже, нам треба також подумати про Японію, про Корею, про Австралію, е, і нам треба поєднати зусилля з такими країнами, якими ми є однодумцями.
I believe this would have an advantage. So we shouldn't wait and see and look and glare and glance.
Отже, нам треба подивитися, е, придивлятися, поміркувати і бути дійсно готовими, е, щоб робити заходи.
We should really be prepared to improve our own endeavor. And we have to explain to our own population that they have to bear the truth, that they have to bear also some disadvantages.
І ми повинні також пояснювати нашому населенню, що також будуть якісь, можливо, незручні ситуації, але ми не можемо дозволити, щоб Україна програла цю війну.
But it is much more costly if Ukraine was to lose this war, if Ukraine broke into pieces. So we have to avoid this.
Ми повинні цього...
Ukraine must be part of our security architecture, must be must become part of European Union and NATO.
Україна повинна бути частиною нашої безпекової архітектури. Україна повинна стати частиною Європейського Союзу та НАТО, НАТО, і тоді ми будемо дійсно протидіяти Росії.
And then we have a strong signal to Russia. Sorry for being too long.
А чи можлива є миротворча місія, стабілізаційна місія в Україні саме Німеччина надасть свої війська? Ну бо в Євросоюзі бачимо, що є суперечки на цю тему. Румунія сказала ні, Польща каже ні, Велика Британія та Фінляндія кажуть так. А яка саме відповідь Німеччини?
Mm-hmm. The first question is, what is the purpose of these troops?
Перше питання: яка ціль цих військ?
If these are troops who are only present with no right, with no rules of engagement where they can engage, protect, uh, uh, also deter Russia, but only with presence, this won't help at all.
Якщо це такі війська, які лише присутні, але не мають права, не можуть е, мати жодних правил, на підставі яких вони будуть залучатися або протистояти Росії, або стримувати Росію, лише з присутністю, то це нічому не допоможе.
So these troops need a robust mandate. And I see there not the willingness I wish to see in my government.
Ці війська повинні мати дуже чіткий мандат. І я не бачу цього бажання в нашому уряді.
We are so reluctant on that. Um, what could we do else?
Бачу, що немає цього бажання. Що ще ми можемо зробити?
We need to engage pilots and aircrafts, for example.
Нам треба залучити е, пілотів, е, літаки.
And then we need also stronger uh, or to take over air defense, which is easily feasible with regards to the border to Belarus, so that the Ukrainian troops can uh, shift their endeavor to the east and to the south.
Нам також потрібна Нам потрібна краща протиповітряна, протиповітряний захист. Це також в контексті білоруської кордону, кордону, тому що там може також пересунутися Росія.
And the key question is, what are these troops serving for?
І отже, головне питання, яка ціль була б цих військ?
Is it peace or is this an armistice?
Чи це такі мирні війська, чи вони мають стабілізувати мир?
And we understand with peace, peace and freedom and self-determination, and not an, uh, a peace as interruption between two war incidents of Russia.
І отже, і чи мир буде просто перервою між двома війнами з Росією?
So what we need to do is to deter Russia, and also with clear red lines against Putin, and therefore some weapon system, far-reaching, high-precision ammunition, missiles, which are able to strike storages, command posts inside Russia.
Отже, нам треба стримувати Росію і мати чіткі лінії для Путіна. І отже, деякі військові системи, також далекобійні, дуже чітка амуніція, яка в змозі вдаряти по командним пунктам, по різним, по різних складах всередині Росії, це дійсно відповідь.
This must be the deterring answer if Russia is continuing this horrible war. And Germany should reconsider its position to abstain.
Якщо Росія буде продовжувати цю війну, і Німеччина повинна переосмислити свою позицію.
We cannot afford to abstain because Ukraine is bleeding for us, and we need to support Ukraine, not further to bleed, but to protect us, and we in a common endeavor defend our peace, freedom, and self-determination.
Ми не можемо стояти поруч. Україна стікає кров'ю, і ми повинні підтримувати Україну, щоб вона не далі стікала кров'ю, а щоб вона дійсно була захищена. І ми повинні також боротися за нашу е, самовизначеність.
And then I have no exclusion for a German engagement inside Ukraine.
І я не виключаю того, що також Німеччина залучиться безпосередньо на території України.
Щиро дякуємо вам за розмову.
Дякую.
Нагадаю, що ми розмовляли з Родеріхом Кізеветтером, депутатом Бундестагу від партії Християнсько-демократичний союз.